Доброго дня! Сьогодні будемо вишивати неправильним або нестандартним хрестиком. Ось такої форми. Складається він з двох косих стібків. Одного стібка два на два і одного стібка один на два. Формуємо спочатку ряд таких стібочків два на два і повертаємо, як ви бачите, на середину цього стібка. Ось тут ми повернули, тобто на дві ниточки догори, на одну уліво. І накриваємо його ось таким стібком один на два. Оце є такий у нас хрестик нестандартний. Давайте подивимося, що ми сформували за допомогою такого хрестика. Ось коли хрестик, хрестики у нас розміщені в шахматному порядку. Детальніше зупинятися немає потреби, тут вам добре видно. Так, це має ось такий вигляд. Ось тут у нас такий вигляд має вишивка, коли наші хрестики розміщені послідовно, тобто одні, один над одним. Дуже привабливий вигляд має вишивка, коли такі хрестики розміщені по діагоналі. Ось таким чином. Дивіться, де я виколола ниточку з голкою у попередньому ряді, і по діагоналі має бути пропуск на один малий хрестик. Тобто на один тут вам з краю добре видно. І ми такі формуємо з вами догори стібочки. Бачите, виворітнє виколювання у нас буде один на три. І так ми рухаємося з вами догори. Тобто це є два на два лицевий, один на три виворітний. два на два лицевий, один на три виворітний. Дійшовши до краю, витикаємо посередині ось цього стібка і формуємо косий стібок один на два. З виворітної сторони беремо на голку тільки одну нитку. І ось таким чином рухаємося донизу. Виворітна сторона виглядає акуратно. Ось так. Приємного вам перегляду і успіхів!